Ну давайте разом. Ось цей перший крок. Ваші.
Цього року у Дніпровському медичному центрі започаткували нову традицію – посвяту молодих лікарів. Тож урочиста церемонія випуску лікарів-інтернів відбулася вперше.
До цієї події я йшла дев'ять років. Я навчалась спочатку у школі, потім вступила до медичного ліцею, потім вступила до медичного інституту традиційної, нетрадиційної медицини, закінчила його відмінно і вступила до інтернатури. Це подія важлива для мене, вона дуже для мене важлива, тому що я сама досягла цього і я з нетерпінням чекала цього дня.
Основним завданням інтернатури є підвищення рівня теоретичної та практичної підготовки лікарів-інтернів, їх професійної готовності до самостійної діяльності за фахом. Студенти виконують п'ятдесят відсотків навантаження лікаря, здійснюють не менше двох дванадцятигодинних чергувань на місяць.
Кожна дитина – це індивідуальна особистість, тому до кожної дитини, я вважаю, треба знаходити підхід, вірний підхід та саму якісну тактику. І буде самий якісний результат. Раніше такі, таких заходів не проводилося, тому е, усі зусилля були сконцентровані на працю. На працю, розумову та фізичну. Тому, коли існують такі заходи, це дуже добре, я вважаю. Це треба відмічати. Це треба відмічати як подію.
Взагалі студенти-медики проходять інтернатуру за спеціалізацією – педіатр, неонатолог, акушер-гінеколог, хірург дитячий, анестезіолог та отоларинголог. Цьогоріч в медичний заклад на інтернатуру прийшли двадцять п'ять студентів.
І інтернатура триває буде два роки тривати. Частина буде проходити на базі обласної лікарні, тобто безпосередньо в палаті з дітьми, і є частина, яка буде проходити на базі кафедр. А сьогодні йде в обласній дитячій лікарні посвячення в інтерни студентів, які обрали свій фах педіатрія, дитяча хірургія, тобто педіатричний напрям.
Після початку окупації Донеччини та Луганщини лікарня стала фактичним центром допомоги одразу на декілька областей. Тут часто лікують дітей, які постраждали від війни. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто втратив життя через російську агресію. Юлія Нічволода, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.